Показую реальне відео. Дубль номер 1, до речі. Сподіваюся, з першого разу все вийде. Тканина в нас з двох різних половинок, різна направленість. Тоді пробуємо. Право-ліво, право-ліво. Невеличкими короткими шажками. Бачите? От ця модель, до речі. Бачите, да? Право-ліво. Крутимо, і різні кольори мають бути. Це означає, що у нас тканина прошита як треба. Сюди у нас гладеньке, звідси шершавеньке, або навпаки. Шершаве, гладке. Ну і, до речі, не забувайте, що є такий ще тунель, який, ну, це просто така річ, яку ви не <laughs> будете дуже здивовані, наскільки ця річ сподобається вашому кошеня або кішці.